Доброго ранку, любі малята! Сонечко час нам усім зустрічати. Ну ж бо, швиденько усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Ось і нотка нас гукає, всіх маляток зустрічає. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Правильно, осінь! Ось яка красуня осінь завітала до нас в гості. Ходить осінь по землі, фарбує все у різні кольори. А давайте пригадаємо, що в природі відбувається восени. Так, стало прохолодніше, листочки на деревах пожовтіли та почервоніли. Вітерець дмухає на листочки та зриває з дерев, і їх все більше і більше падає на землю. Птахи відлітають в теплі краї. Ми з ними прощаємось аж до весни. На небі частіше з'являються хмарки, які намагаються закрити собою сонечко, та все частіше накрапає осінній дощик. Ось і до нас завітала краплинка. Вона випала з хмаринки. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла і ненароком розлила. І посипались хмаринки на доріжку всі краплинки. Ось так розлилися з хмаринки всі краплинки і пішов дощик. Малята, а як дощик крапає? Ану давайте спробуємо проспівати всі разом. Крап, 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 крап. Молодці! А ще буває музика, яка дуже схожа на те, як іде дощик. Давайте послухаємо разом. Краплинко, і ти послухай разом з нами музику про дощик. Отож сідайте всі зручніше, вирівняйте спинки і слухайте уважно.
От ми і послухали чудову музику. Вона вам сподобалася, малята? А про що ми слухали музику? Правильно, про дощик. Молодці! А хто ж сьогодні до нас приходив у гості? Так, це красуня Осінь і Краплинка. А на цьому наше заняття закінчується. Осінь та Краплинка кажуть вам до побачення, малята, до нових зустрічей!